Вітаю вас на обласному вебінарі з інформаційних технологій. Я вчитель інформатики Нікопольського ліцею номер чотири Нікопольської міської ради Воробєй Інна Анатоліївна, член журі обласного конкурсу з інформаційних технологій «Мікроша дві тисячі двадцять три». Номінація «Програмування». Я хочу вам розказати, як журі оцінювало роботу ваших учнів. Задачею один справилися майже всі учасники, і за неї було нараховано п'ятнадцять балів. Для цього треба було ввести ті дані, які ви бачите зараз у прикладі, і отримати результат сім. Ця задача була не важкою, і тому з нею справилися майже всі учасники. Друга задача була важчою і називалася «Змій Горинич». Перевірка цієї задачі відбувалася на сайті ЄАЛІ. Ось так виглядає ця задача на сайті. Я думаю, що ви зі своїми учнями працюєте на цьому сайті. Не секрет, що на сайті ЄАЛІ зараховується кількість правильних відповідей у вигляді відсотків. Оцінювання відбувалося так. Якщо за задачу, розв'язану на сто відсотків, учасник отримував двадцять п'ять балів, то для того, щоб вирахувати, скільки балів нарахувати учневі, якщо він отримав десять відсотків, журі двадцять п'ять ділило на сто і множило на десять. Таким чином ми отримували, скільки балів нарахувати даному учаснику. Ось, наприклад, цей код програми віддавав тільки десять відсотків. сорок дев'ять робіт було перевірено журі. І, як бачите, тут є і неправильні відповіді, і е, зараховано, тобто сто відсотків, і помилки компіляції, на жаль, і е, частково зараховано п'ять відсотків або десять відсотків.
Не секрет, що учасники користувалися допомогою штучного інтелекту, адже ми не могли це повністю проконтролювати. Так ось, якщо учасник користувався допомогою чату джі пі ті, наприклад, то його задача на сайті віддавала десять відсотків, п'ять відсотків. І що цікаво, що деякі учасники навіть не прибирали коментарі, які робив чат джі пі ті. Копіювали повністю текст і так і відправляли. І можна було одразу їм поставити нуль балів, але ми лояльно відносилися до оцінювання і нараховували їм саме те, що вони отримали. Наприклад, якщо відповідь частково зарахована на п'ять відсотків, то ми двадцять п'ять ділили на сто і множили на п'ять відсотків. Ось такий розв'язок задачі два був зарахований як сто відсотків, і таким чином учасник отримував двадцять п'ять балів. Задача «Святковий торт», задача три, оцінювалась за допомогою математичних формул і розрахунків. В даному випадку журі користувалося таблицею Excel, яку ви зараз бачите перед собою, і застосувало чотири тести. Так як за задачу було двадцять балів, то за один тест нараховувалось п'ять балів. В цій задачі мова йшла про торти і тарілки. Тарілки мали форму правильного багатокутника, а сам торт був круглої форми. І Карлсон вирішив обрізати торт так, щоб він також мав форму багатокутника і порахувати збитки. Треба було ввести число сторін і довжини сторін. За формулою обчислити площу багатокутника. Всі необхідні формули ви зараз бачите, які тут було застосовано. Далі треба було порахувати ще й радіус описаного кола, і площу кола, і е, збитки знаходилися е, таким чином. Від площі кола віднімалася площа правильного багатокутника.
Отже, таким чином, за першу задачу учасники отримали п'ятнадцять балів, за другу двадцять п'ять, це була автоматична перевірка на сайті ЄАЛІМ. За третю двадцять балів було застосовано чотири тести по п'ять балів. І остання задача сон була розрахована також на двадцять п'ять балів, і перевірка відбувалася автоматично також на сайті ЄАЛІМ. На сайті ЄАЛІМ ця задача мала назву «Таймер», і е, учасники також отримували різну кількість балів в залежності від тих відсотків, які віддавав сайт. Наприклад, якщо на сайті учаснику нараховувалось сім відсотків, то е, якщо за задачу двадцять п'ять балів, вони ділилися на сто і множились на сім. І тому учасники отримували всі свої бали чітко, е, тобто не приблизні, а ми вираховували точну кількість балів таким чином. двадцять п'ять, якщо поділити на сто, то це буде скільки балів іде на один відсоток, а потім множили на сім, щоб отримати, скільки ж балів нарахувати даному учаснику. Ви бачите, що шістдесят один учасник розв'язав цю задачу. Відповіді були і неправильні, і помилки компіляції, на жаль, і були повністю зараховані задачі. Ось так виглядав код програми на сто відсотків. Робота конкурсантів у номінаціях програмування та офіс дві години тривала. І потім треба було відправити свої роботи на певний адрес, на певну адресу електронної пошти.
Зараз ви бачите загальну таблицю щодо перевірки. І е, тут в останньому стовпчику ви бачите загальну кількість балів. Також можна відмітити те, що першу задачу розв'язало правильно багато учасників і отримала п'ятнадцять балів. Другу задачу на двадцять п'ять балів розв'язала вже не так багато учнів. І е, там, де ви бачите меншу кількість балів, е, наприклад, дванадцять цілих п'ять десятих, це означає, що учасник розв'язав задачу на п'ятдесят відсотків, а дві цілих п'ять десятих, це учасник розв'язав задачу на десять відсотків, і у когось є навіть і менше. Але ви бачите, що журі враховувала і соті долі. В завданні три тут вже ви бачите більше нулів, тобто не всі учасники змогли розв'язати задачу «Святковий торт», але журі працювало дуже чесно і враховувала бали таким чином, як я вам пояснила. Якщо сто відсотків, то ми віддаємо повну суму балів. Якщо відсоток балів, то ми його знаходимо таким чином, що двадцять ділили на сто і множили на ту кількість відсотків, яку віддавав сайт, це щодо задач два і чотири, а задача три оцінювалась не за допомогою сайту. Тут була застосована таблиця Excel з математичними розрахунками, всього чотири тести і за кожен п'ять балів. Якщо п'ять помножити на чотири, то тут виходить е, всього двадцять балів. Е, задача чотири сон на двадцять п'ять балів була з автоматичною перевіркою і оцінювалась за тією системою, що і задача два. Була підрахована загальна кількість балів. І я думаю, що якщо учні дійсно цікавляться програмуванням, розв'язують багато задач на сайті ЄАЛІМ, ми знаємо, що більшість із наших учнів щороку приймають участь у всеукраїнських олімпіадах з програмування і в обласному конкурсі «Мікроша». Тому вони вміють моделювати задачі, вони користуються математичними розрахунками і можуть багато тестів собі скласти самостійно. Хто міркував саме так, отримали ви велику кількість балів, Ті учні, які користувалися допомогою штучного інтелекту, чатом джі пі ті, отримали меншу кількість балів. Отже, я бажаю успіхів вашим учням в цьому навчальному році. І я думаю, що ви врахуєте все те, що я зараз вам розказала, і ваші учні будуть мати таким чином кращий результат.